Я тут вирішила додати таку цікаву рубрику, і називатися вона буде «Книга місяця». Тобто найкраща книга, по моїм думкам, прочитана за минулий місяць. І цього місяця це буде «Прокляття справжнього кохання». Це третя частина із циклу «Одного разу розбите серце», історія про Джекса, принца сердець та Євангеліну Фокс, як він лагідно називає її лисичкою. Перед цією книгою у нас ідуть ще дві такі ж само неймовірно красиві, як і третя частина. Вона дуже гарна. Ось така в нас тут карта. Карта у кожній книзі різна по дизайну, і це мені дуже подобається. Протягом усіх книг ми бачимо перипетії сюжетні, коли Джекс іде до своєї певної цілі, використовуючи цим любі способи, і Євангеліна є його зброєю, яку він використовує, але чи так воно є насправді? Дізнатися ви це зможете лише після прочитання ось цієї третьої книги. Вона мені із усього циклу здалася самою найкращою та найбільш динамічнішою, тому що вона справді дуже насичена по подіях, там постійно щось відбувається, несеться. Ну і, звичайно, фінал, де кожен отримує те, на що він заслуговує. І це те, що я й очікувала також отримати. Ця книжка в мене заслужила найвищий бал, і вона мені найбільше сподобалася серед прочитаного. Хто читав цей цикл, напишіть, будь ласка, яка ваша улюблена книга серед усіх трьох.